Добрий день, е, радий вітати вас е, на Житомирщині, на полях е, фермерського господарства «Аделаїда», яке обслуговується в О В К «Лесині джерела». Е, В цьому році в рамках нашого О В К ми впровадили нову систему моніторингу, електронного моніторингу е, вологості ґрунту е, для економного та раціонального використання води. Е, Два слова про саму систему. Е, Це українська розробка, все робиться в Україні, компанія AQUATEC, е, і вона значно е, дешевша, ніж е, аналоги за кордоном. Е, З чого вона складається? А, По-перше, це безпосередньо самі тензіометри. Е, Тензіометр е, складається з глиняної трубки пористої, яка впускає і випускає вологу. А, З трубки, а, датчику тиску, а, з да- з датчику тиску і електронного передавача, а, який подає інформацію на комп'ютер. На комп'ютері вона обліковується, а, і за допомогою мобільного зв'язку ми онлайн бачимо, яка ситуація у нас знаходиться на полі. Через інтернет воно все передається. Дана система повністю автономна, тому що вона має е, модуль сонячної батареї, яка е, забезпечує його чистою енергією е, протягом всього сезону і з- перебоїв з енергією немає. Перед тим, як ставити тензіометр в землю, ми його складаємо, потім наповнюємо водою, герметично закриваємо а, і вставляємо в землю на необхідну глибину. А, Після цього, а, по мірі зміни а, кількості вологи в ґрунті, у нас буде змінюватися показник е, як е, на механічному лічиль-, е, на механічному е, обчислювачу, так і на електронному. Е, Також в дану систему входить е, датчик температури повітря і е, відносної вологості ґрунту, е, і от такий ось от термометр для ґрунту. Ми його вставляємо на необхідну нам глибину і бачимо, як змінюється температура ґрунту протягом дня. Для нас, як е, для компанії, яка займається овочами, конкретно картоплею, це надзвичайно важливо. Е, Це дуже помічна річ у господарстві. Е, По-перше, ми бачимо, коли дійсно е, волога е, в ґрунті стає дефіцитною, якими нормами треба поливати і який результат ми досягаємо, виливши ту чи іншу кількість води. Е, І, відповідно, ми підганяємо е, все до оптимального показника, е, щоб е, у нас рослина не стресувала як від засухи, так і від е, перенасичення вологою. Е, І це е, не тільки створює оптимальні умови для росту картоплі, але й значно зменшує кількість необхідних поливів. Е, Ми вибираємо більш правильний час, і за рахунок цього ми також значно економимо на використанні води.
Завдяки е, програмі U S A I D Agro ми плануємо закупити ще десять е, блоків, е, і це значно збільшить наші можливості по економічному використанню води.